У рамках тижня фінансової грамотності, який в Україні відбувається вперше, працівники банків зустрічаються зі школярами. Дітям розповідають про те, як заощаджувати. Для багатьох відкриттям стало те, що й невеликі кошти можна ефективно примножувати.
Копійка до копійки, гривня до гривні, плюс самовладання і бажання примножити свої багатства. Гроші збирати неважко, переконують фінансисти. Потрібно тільки добре зважити, що, куди і скільки, і поміркувати, без чого можна обійтися, а на чому краще не економити, аби потім не платити втридорога. Так заощаджувати не радять на здоров'ї, а от програму розваг можна переглянути. Банкіри кажуть, розповідати, що таке гроші і як з ними поводитись, не зарано. Позаяк у майбутньому дітям буде легше впоратися із фінансами. Відтак формулюють основну мету таких зустрічей.
Донесення до населення і до верств категорії населення, формування сімейного бюджету, що таке сімейний бюджет. Ми розуміємо, що головним пріоритетом є донесення це першочергово до дітей, тому що саме засади формування сімейного бюджету формуються в дитинстві.
Годину спілкування із фінансистами діти, як не дивно, не нудьгували. Кажуть, дізналися багато нового.
Ця зустріч з банкірами допомогла мені багато чого дізнатися, як насправді правильно заощаджувати та витрачати гроші. Також я дізнався, що вже у віці 14 років можна відкрити свою банківську картку і вже мати якісь свої власні кошти.
Для них працівники Національного банку України розробили спеціальний посібник, де розписані моделюючі ситуації, пов'язані з грошовим обігом, банківською мережею, пояснюється, що таке кредити, комісії, валюта тощо. А у робочому зошиті сформульовані завдання. Поки такими матеріалами можна скористатися в обласних юнацькій і науковій універсальній бібліотеках. А фінансисти зустрічаються і зі старшими людьми, адже питання виникають у всіх.